Завагітніла, але не встигаю розлучитися. Виходить, що дитина, яка буде народжена не від офіційного чоловіка, буде все одно на нього записана. Що робити? Це пов'язано, друзі, з тим, що родини, коли розлучалися, тобто офіційно шлюб був діючим, але, наприклад, жінка виїздить за кордон, проживає там два-три роки. З'являються нові стосунки, але чомусь вчасно не підіймається питання щодо розірвання шлюбу. Такого зараз немало. З чим ми стикаємося? Коли жінка при таких обставинах вагітніє, то ви маєте запам'ятати одну істину, яка незмінна, як би ви до неї не відносилися. Дитина, яка народжена після розлучення протягом десяти місяців, записується на офіційного чоловіка. Є, звісно, процедура, якщо ви всіх трьох в Україні в РАЦС приходите, мама підтверджує, що це, наприклад, дитина народжена від коханого, який зараз батьком буде себе визнавати, а колишній чоловік або ще діючий чоловік пише, що це не його дитина. Тільки в такому разі РАЦС дійсно може записати дитину на реально біологічного батька. Але частіше це зробити неможливо, тому що, наприклад, нове кохання жінки, яка за кордоном, цей чоловік не в'їзний в Україну або не бажає цього робити з певних причин. Тому залишаються тільки суди. Яким чином взагалі можна уникнути такого казусу? От, наприклад, ви не хочете розривати шлюб. Ви вважаєте, що це вам невигідно обом, але, наприклад, жінка вагітніє. Для того, щоб ви могли в майбутньому себе від таких історій, як записання на вас дитини, яка не ваша, оминути, рекомендовано встановлювати, як в коментарі задано правильне питання, є такий вид окремого проживання подружжя. Його можна встановлювати в судовому порядку. Це не означає, що ваш шлюб буде недійсний, він продовжує діяти, але майно в період визначеного періоду окремого проживання буде виключно вашим особистим, і якщо дружина за кордоном завагітніє, то ця дитина після народження не буде вважатися дитиною чоловіка. І не треба буде потім судитися в суді, вимагати тест Д Н К, щось там доводити, що це не ваша дитина, тому що ви три роки взагалі не зустрічалися. Всі питання потім зникають. Але знову ж таки треба тоді заморочитися заздалегідь в суді визначити факт окремого проживання. Друзі, якщо вам було корисно відео, будь ласка, як завжди, з вас лайк та репост. І пишіть, чи знали ви взагалі про існування такої процедури.